Усім привіт, мої дорогенькі модниці! Рада знову вітати вас на своєму YouTube-каналі. Дуже давно ми не бачились, дуже давно я не з'являлася тут, на просторах YouTube, через те, що просто-напросто бракувало часу. Дуже багато чого сталося за період, поки я була відсутня тут. Нарешті вийшов випуск «Супермама». Нарешті я все це переварила, пережила і планую все ж таки відновити свою роботу тут. Бачу, що вам це дійсно потрібно, і я цьому неймовірно, неймовірно рада. Сьогодні своє повернення я почну з, мабуть, найбажанішої теми актуального взуття на осінньо-зимовий період 23-24. Звісно ж, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Так, <clears throat> ну, я думаю, буде не дивно, що я розпочну свою підбірку осінньо-зимових трендів з UGG. Або, як ми всі звикли називати, уги. Зараз стало модно називати їх UGG, і це правильно, але, звісно, вуху якось більш зрозуміло уги. Ну, мені здається, що це найпопулярніше взуття взагалі цього холодного сезону. UGG пішли в маси, їх носять просто при любих погодних умовах. Їх можна круто стилізувати з будь-чим, з якимись класичними речами, спортивними речами. Це абсолютно універсальна база. І зараз ми можемо помітити, що стали популярні моделі Таз, Тасман без задника. І я сама стала власницею такої пари UGG, і хочу сказати вам, що спочатку мені було незвично, але потім я зрозуміла їхній кайф, і мені в них дуже зручно. Тож, які б я радила брати уги? Я б радила брати, звісно, якісь кольори, які будуть максимально інтегруватися в ваш гардероб. Кольору Camel, їхні, або Brown він ще називається. Класичні моделі в класичному виконанні, вони такі трішки рудуваті. Можна взяти такі моко, теж класний колір. Я раджу брати на платформі, особливо якщо ви середнього зрісту і нижче. Беріть на платформі, це завжди круто витягує образ, додає зросту, це зручно, тому що уги зазвичай вони замшеві, і чим більша платформа, тим менша вірогідність того, що ви їх просто-напросто заляпаєте у не дуже гарну погоду. Звісно, мої фаворити — це UGG Taz. Це такі без задника, з орнаментом. Вони зараз дуже популярні, в них з'явилося купа кольорів, бежеві, коричневі, просто неймовірно красиві, коричневі, шоколадні. Шоколадний колір взагалі на піку цього сезону, тому можете пригледітись, вони і не світлі, вони темні, але при цьому вони мають такий багатющий відтінок. Я собі придбала UGG Taz Braid, це такі хутряні уги, тобто там йде хутро всередині і хутро ззовні. Теж вони дуже круті, але якщо ви будете купувати лише одну пару, то я б радила брати щось більш практичне, те, що ви зможете носити щодня. Тобто якісь замшеві було б чудово. Зараз є дуже класні з резинками, з хутром, оздоблені по колу, є гумові. Взагалі, зараз UGG зробив купу колаборацій, дуже красивий червоний колір випустили. Але я ж все ж таки раджу, якщо у вас немає базової пари, придбати базові ультраміні з короткою халявою і на платформі. І якщо це вже друга пара, то можна пригледітись до чого більш екстравагантного. Носити їх можна, в принципі, будь-чим, як з сукнями, так зі спідницями, з джинсами, просто зі светром і шарфом, без навіть куртки, якщо погода дозволяє. Обирайте якісь цікаві шкарпетки, гольфи під них, якісь цікаві колготки. Тобто, в принципі, тут маса ідей, як їх можна стилізувати. Дуже класно вони будуть поєднуватись з красивим таким трикотажем. Ну, словом, тут поле для фантазії величезне, залишилось обрати свою улюблену пару. Так, з угами зрозуміло, поїхали далі. Широка халява. Дуже актуальна цього сезону, мега широка халява, супер спущена. Вигляд це має неймовірно недбалий, сексуальний, бунтарський, коли нога виглядає ніби олівець у склянці, коли один чобіт трошки вищий, другий трошки нижчий, можна гратися з цим всім, можна з якимись брюками це все одягати, можна з ультраміні спідницями, це можуть бути ботфорти вище коліна, це можуть бути такі получоботи на kitten heel, дуже актуальні. Круто, коли верх чобіт перекриває якась міді сукня, міді спідниця. Тобто я раджу брати чоботи з мега широкою халявою, вони можуть бути на підборах, вони можуть бути на малесенькому підборчику kitten heel. Тобто Тут є де розгулятись, вони можуть бути на плоскій підошві, але я все ж таки надавала перевагу підборам в даному випадку. В замші круто виглядають, в кольорі металік, в класичній шкірі, в денімі. Абсолютно, абсолютно в будь-яких варіаціях вони зараз представлені. Можна обрати будь-який колір, це виглядатиме дуже круто, соковито в вашому образі, під довге пальто, навіть під якийсь об'ємний пуфер. Це дуже круто. Поїхали далі. Байкерські чоботи з квадратним обрубаним носом, з якимись пряжками, пасками, можливо, якийсь виварений колір шкіри, такий недбалий, крутий. І мені дуже вони подобаються в поєднанні з чимось таким жіночним, витонченим, з якоюсь спідницею, міні, з якимись, не знаю, тонкими шарфами, з якимись, можливо, навіть шовковими спідницями, шовковими сорочками. На цьому контрасті це все круто балансує і виглядає неймовірно круто і стильно. Можна з якимись бомберами це все носити. Тобто під низ одягати якісь гетри, гольфи, кашемірові або просто в'язані, шерстяні. Це матиме неймовірно крутий вигляд. Дуже мені подобаються в цьому сезоні ботильйони шкарпетки. Це такі дуже щільно прилягаючі ботильйони з таким круглим носиком, квадратним носиком, коли їх ледь-ледь можна натягти на себе. Дуже класні моделі у Качаровської, нашої української дизайнерки. Мені дуже подобаються. Вони є і сатинові, і шкіряні, і шкіра з домішками, тобто така як стрейчева шкіра. Це має неймовірно класний вигляд. Дуже мені подобається в червоному виконанні, в бордовому, теж металевому, шоколадному, чорному. Дуже круті моделі можна знайти в мас-маркеті, також в Зарі можна пошукати. Такі ботильйони нас виручатимуть десь на вихід під якусь сукню, дуже таку витончену, довгу. Дуже круто це матиме вигляд під якісь широкі такі джинси. Знову ж таки, граємо на контрастах. Щось таке об'ємне зверху і знизу ось такі витончені ботильйони шкарпетки. Матиме це неймовірно класний вигляд. Обов'язково придивіться до таких, якщо вам потрібне взуття на вихід або ви ходите десь в офіс на роботу, це дуже круто виглядає під якісь довгі кашемірові сукні, під довгі пальто.
Під довжину міні, міді, максі, абсолютно під все. І якщо ви оберете якийсь яскравий колір, це буде класний акцент в вашому образі. Так, ну і звісно, завершуємо ми нашу зимову підбірку базою, абсолютною базою, це жокейські чоботи. Жокейські чоботи будуть неймовірно актуальні також в цьому сезоні. Це такий варіант взуття, який мега зручний, мега універсальний. І за рахунок того, що вони на пласкій підошві, вам буде в них комфортно, але при цьому вони мають доволі дорогий статусний вигляд. Ви можете їх одягти на роботу, ви можете одягти до якоїсь урочистої події, під якусь сукню, під якісь... Це можуть бути якісь шорти, це може бути якась шкіряна спідниця. Тобто це може бути що завгодно. Ви можете заправити в них, наприклад, одягти легінси, одягти якісь гольфи, знову ж таки. І обирайте якийсь дійсно базовий колір. Це може бути коричневий, чорний, сірий, темний, якийсь карамельний. І це дійсно матиме класний, класичний, такий дорогий вигляд в стилі Old Money, такий популярний він зараз залишається. Тому зверніть увагу, під пальто, можна і під пуфер, під що завгодно. Якщо ви сповідуєте такий більш класичний, спокійний стиль, якщо ви ходите в офіс, це ідеальний варіант на цю зиму. Ну що ж, це така базова підбірка трендового взуття на холодний сезон, який нас чекає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ще б ви хотіли почути від мене, які теми. Можливо, ви б хотіли побачити мою добірку взуття. Я з задоволенням вам її покажу. Чекаю на ваші ідеї. Не забуваємо підписуватись на мій інстаграм. І не забувайте про те, що я працюю персональним стилістом, стилізую зйомки, створюю капсули, розбираю гардероби. Тому звертайтесь до мене у дірект, призначимо з вами консультацію, попрацюємо і довершимо ваш стиль. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі. Па-па. Все буде Україна!